Дізналася в перший тиждень війни, що вагітна.
Сьогодні Наталя тримає на руках свою четверту дитину. Донечка народилася вісімнадцятого жовтня. Жінка каже, берегла своє здоров'я, бо від цього залежало і здоров'я малечі, яку носила під серцем.
Як такого дуже страху не було. Вибору, чи, чи народжувати, чи не народжувати, так само. Ну, я тільки за те, що народжувати, якщо Бог дає, значить ця дитинка має бути. І якщо Бог дає, то він провадить і, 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 і знає, і береже, і, і дасть, щоб і щасливо народити, і щоб та дитинка виросла. Ну, я так собі ходила, трохи страшно було періодами, але заспокоюєш себе. Війна завжди не буде, закінчиться.
Наталя розповідає, уважно ставилася до усіх рекомендацій медиків.
Лікар, який проводив вагітність, призначав дату, коли маю приходити, і призначав всі додаткові аналізи, всі, ну, всі аналізи, які потрібно, і такі і здавала.
Перший аналіз, який чекає малечу у другий день життя – скринінг новонароджених. Наталія вже знає про нього, адже таким способом перевіряли здоров'я її трьом старшим діткам.
Ну, я думаю, не, не, воно ж не, не помішає знати, чи дитинка здорова, та.
Скринінг новонароджених в Україні – процедура не нова. Раніше немовлят перевіряли на наявність лише чотирьох спадкових хвороб. А з жовтня цього року перелік генетичних захворювань, які можна виявити на скринінгу, збільшили до двадцяти одної.
Що таке цей метаболічний скринінг? Це виявляють, чи є в дитини відхилення метаболічного характеру, тобто спадкового, але метаболічного. Інколи виявляють просто і орфанні захворювання, які дуже рідко зустрічаються, але можуть бути там один випадок на сто тисяч і так далі. Тому дуже важливо саме в перші дні, коли дитинка народилася, якраз виявити ці захворювання. Тому що інколи буває, що зовні дитина зовсім здорова, в процесі росту бачить, що є відхилення, і інколи це буває вже запізно.
Кров для дослідження беруть з п'ятки дитини. Для скринінгу потрібна згода батьків.
Ми пояснюємо, тому що все, що робиться з дитиною, чи щеплення, чи от проводимо цей генетичний скринінг, ми завжди мамі пояснюємо, і якщо батьки згідні, то вони підписують інформовану згоду, і ми тоді далі проводимо це обстеження.
Бланки з аналізами направляють в центр досліджень. Трапляються генетичні відхилення у немовлят не часто. Втім, у будь-якому разі краще визначити хворобу якнайшвидше, аби вчасно почати лікування і забезпечити маляті повноцінне життя в майбутньому.